Добрий день, малята! Пропоную вам пограти в гру «Хто що їсть?». Зайчик, жабка та лисичка. Як ви гадаєте, чим вони харчуються, малята? Отже, будь ласка, до вашої уваги смачна морква. Як ви гадаєте, кому вона буде смакувати найкраще? Так, малята, зайчику. Молодці. Наступне завдання. Курочка. Як ви гадаєте, хто з тваринок смакує курочку? А вже ж, це хитра лиска. Наступне завдання, малята. Комарик. Як ви гадаєте, хто їсть комарики? Так, жабка дуже полюбляє комариків. Так, малята. Молодці. Розподілили смаколики серед тваринок правильно. Наступне завдання. Медведик, білочка та кабан. Чим вони харчуються? Що їм до смаку? Ану, малята, давайте будемо міркувати. Як ви гадаєте? Жолуді. Хто з тваринок смакує жолудями? Ану, давайте поміркуємо. Так, це дикий кабан. Він полюбляє жолуді. Смачна соковита малина. І як ви гадаєте, малята, хто з цих тваринок смакує малиною? Так, це ведмедик, він дуже любить малину. Молодці, малята. Лісові горішки. Як ви гадаєте, хто з тваринок любить горішки? Той, хто має гарні зубки. Це пухнаста білочка. Молодці, малята. Всіх тваринок смаколиками пригостили, нікого не забули. Молодці. Наступне завдання. Вовк, їжачок та мишка. Як ви гадаєте, чим харчуються ці тваринки? Що їм до смаку? Ану, малята, міркуємо разом. Хто з цих тваринок що вподобає? Так, ось у нас є мішечок з зерном. Як ви гадаєте, кому з тваринок найбільше смакуватиме пшеничка? Так, малята, це мишка. Вона дуже полюбляє зернятка. Наступне ягнятко. Як ви гадаєте, Хто може вподобати ягнятко? Так, це злий вовчисько. Наступне, малята. Грибочок. А кому смакуватиме грибочок, малята? Ну, звісно, їжачку. Він на своєї колючої шубки в норку несе собі смачні грибочки. Молодці, малята! Всіх тваринок пригостили смаколиками. Давайте наступне завдання. Лисичка, білочка та ведмедик. Ми вже знаємо, деяким тваринкам що до смаку. Ану, малята, давайте пригадаємо, кому з цих тваринок що до смаку. Ану, смачна і соковита ягода малина. Кому вона до смаку? Ану, малята, пригадуємо. Так, ця ягода смакуватиме нашому клишоногому ведмедику. Ось він дуже вдячний, що ви його пригостили малинкою. Наступний смаколик. Курочка. Пригадуємо, кому буде смакувати курочка. Хто залазить взимку до житла людей? Із курятника краде курочок та півників. Так, це хитра лиска. Так, наступне. Шишки. Хто полюбляє ласувати насіннячками шишок взимку, сидячи в теплі? Як ви гадаєте? Так, це білочка. Молодці, малята, пригостили всіх тваринок, нікого не забули, нікого не образили. Сподіваюсь, вам сподобалася гра. До наступної зустрічі, мої любі!